Всім привіт! Ви на каналі MISTO.REBOOT. Мене звати Макс, я тімлід нашого Ютуба і один з засновників нашої громадської організації. По-перше, це наш пілотний випуск нашого нового формату Урбан Терапія, і саме тому хотілося б вас попросити трішки більше залучитися в коментарях, можливо, щось додати, можливо, щось прибрати, можливо, взагалі не треба більше таких випусків робити. І по-друге, хочеться подякувати за вашу залученість в наш проект, за те, що нас підтримуєте, принаймні тим, що дивитесь це відео, ставите лайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал обов'язково і гарного перегляду.
Огромний бюджет Формули 1, вони кажуть: ребята, ми в Луцьку хочемо провести біля дитячої залізниці Формулу 1.
На поїздах.
<laughs> Да.
Дитяча Формула 1.
А ми вже пишемо?
Реально?
Один.
Камери нема. Ми двоє сидимо, якогось ганяємо собі. Ганяємо.
Добре. Здорово.
Здорово.
Давай поговоримо про ні.
Ба. Сти.
Ку.
Є.
Отож.
Знаєш, що таке урбаністика? Ти?
Тако, заочно з цим терміном знайомий.
Що це?
Добре, це наука, яка допомагає місту стати комфортнішим і...
Угу.
Ну, цього досить, ні.
Якщо підсумувати, то це от про взаємодію людей з міським середовищем, з фізичним середовищем.
Дивіться, мені як громадянину, такому, умовно кажучи, добре, я громадянин, який не розбирається, що таке ваша урбаністика, виглядає, що ви хочете, щоб вечором не ганяли люди на BMW, на пасатіках і взагалі на машинах.
Угу. Угу.
Такого дороги ні, тільки кафешка, і йди прямо, і щось ходи гуляй. Я не проти, гуляти класно.
Угу.
Але за рахунок ущемлення прав водіїв. Якихось зручностей.
Ну да.
А, тобто ви не скриваєте, це ви прям так.
Да. Мене звати Тоталі Тарас.
Тарас Молнія Маквін, ні?
Молні Маквін.
Добре.
Банальний приклад. Можуть брати там 100 метрів дороги, будь-якої, кожної дороги в місті, і рахувати, скільки податків щомісяця в бюджет приносять ці 100 метрів дороги. І порівнюють за цим показником різні вулиці.
Тобто мова, якщо це дорога і люди їздять на власному транспорті, ніякі додаткові кошти не залучаються. Якщо це буде пішохідна зона з якимось додатковими благами для людей, той самою кафешкою або там шаурменною класною, де ми зможемо класно поїсти з кетчунезом, то це принесе кошти в бюджет, так?
Угу. Кітченезом. Да. Ну, це просто статистичні дані. Дороги мають бути,
Ти мені зразу половину питань відрізав.
просто має заохочуватися інший тип пересування. Показник кількості населення, яке володіє автомобілем, 20%. Проспект Волі, умовно.
Там 20% вулиці виділено на машини, чи там 80% вулиці виділено на 20% населення. При тому, що, ну, немає автомобілістів, так як ми от шутили раніше трошки, от кентаврів, коли верх людини – це людина, а низ людини – це машина, і вони припаяні один до одного. Все одно кожен автомобіліст, він вилазить з сидіння і він йде своїми ногами. Суть в тому, щоб просто правильно розставити пріоритети і поняв, ти стоїш в пробці сам годину, ти нічого не робиш. А ти годину там стоїш в якомусь громадському просторі, до тебе підійде тінейджер, знімає TikTok, ти з ним про щось поговориш, знаєшся щось нове, розкажеш анекдот.
Ну тут це як мінус. Я не можу назвати це плюсом.
Це приклад, але, ну, соціальні взаємодії різні, але суть в тому, що, ну, соціальна взаємодія, вона сприяє якомусь розвитку. Шариш?
Да.
Більше, ніж стояти в пробці.
Але такий громадський транспорт, як зараз, він не сприяє. Там жарко, там в більшості стоїш. Ну, добре, стояти не проблема. Але.
Та чого? Ну, який громадський транспорт? Жовті Богдани? Да, кончені.
Да.
Але в нас зараз багато появляється класного громадського транспорту, низькопідлогового, там скрізь є кондюки кльові, да.
Да, добре. Ну да, з'являється тут доступного, так.
Ну, доступний.
Теж поняття відносно зараз того, що не облаштовані зупинки і
Да. Але суть в тому, що вони все рівно робляться поступово все комфортнішими і комфортнішими, і, ну, це досить стрімкий розвиток, реально. 5 років згадай, ну, тобто тобі не треба 20 років ждати, тобі треба, перше,
років 15 їздили мерседеси, де ти тільки
спринтери,
ні, навіть не спринтери, там якісь такі старіші прям
лобі блаблакарщиків в місті. Всі маршрутчики були блаблакарщиками.
на спринтерах. А ти мені розказував це вже. <laughs> Ти вже за подкастом не розповідав. Так, дивись, є тема, поки я не забув, маю питання.
Давай.
Ти казав, що міста будувались історично і так далі. Деякі міста, наприклад, в Європі, ну дійсно там будувались 800, а то й 1000 років.
Угу.
І там оце планування квадратне, там, чи ще якесь ти говорив цими класними словами. Ну, а якщо говорити про наші міста, які будувались, ну, в такий індустріалізаційний період і будувалися більшості відразу для машин.
Угу.
Ну, не перебудовувати це ж.
Дорога по місту.
Так, ну, але...
Дві смуги в один бік, дві смуги в інший бік.
Угу.
Ми лишаємо одну смугу в один бік, іншу смугу в інший бік для приватного автомобіля. А за рахунок іншого простору ми виділяємо виділені смуги для громадського транспорту, яким не можуть користуватися приватні автомобілі. Ми робимо велодоріжки, ми розширяємо пішохідну інфраструктуру. І що виходить? Що в якийсь момент в цих двох смугах машини стоять в пробці там 100 годин. І вони дивляться, як збоку швиденько проїжджає комфортний автобус з кондючком, з USB-зарядочкою, щоб собі в тіктоці сидіти, поки їдеш. Низькопідлоговий для всіх.
І ти думаєш, ну чого я буду оце сидіти в цьому пасатіку своєму запуканому, як я навіть пива не можу тут випити. Я собі сяду лучше в маршруточку чи на велосипеді літочком і швиденько доїду за 10 хвилин, а не 40 хвилин буду стояти в пробці.
Можемо виключатись?
<laughs> Чого? Все?
Це все, да? <laughs> Да.
Я тебе переконав, да? Чітко.
Дивись. А я нікуди не спішу. Сижу. У мене тут екран такого, телевізор. 30 дюймів. Я в машині. У мене кондиціонер, опа, работає, жар, о, холод, ну, <laughs> балдежно, класно, да.
Нормально.
Дуже мені класно. І от я дивлюсь, ну класно, вони дуже швидко їздять оці на автобусах люди, проїжджають, просто не встигаєш за ними. Але я так думаю, ну і добре. Але я не пересяду все одно. І мені класно тут.
Ну і добре. Ну і сиди. Стій 3 години. Дивись Ютуб з Тесли своєї.
Тоже приперджене.
Може, свіжої. Але ти її за 3 години швидко запердиш. <laughs> Просто ж в чому логіка? Що я їй кажу, що хто спішить, той людей насмішить. <laughs> Ні, хто спішить, він має мати змогу доїхати швидко і зручно. Хто не спішить, ну хай стоїть собі в пробці. Так як я казав, що це не має бути, ну, ми не можемо повністю нівелювати приватний рух машинами. Кому реально треба їхати, хай їде. Це може бути, ну там, я не знаю, тобі треба щось, 3 мішка картоплі завести кудись додому собі. Це буває не кожен день. Ти можеш кожен день користуватися громадським транспортом. Раз в місяць можеш привезти 3 мішка картоплі. Ти за місяць з'їдаєш 3 мішка картоплі жареної.
Ну, класно говорить, ні?
До цього, що я ще хочу тобі показати? Є класна схема, вона дуже проста по своїй суті і супер понятна.
Це картинка, де 70, умовно кажучи, людей вміщаються там в 15 автомобілів, і де вони вміщаються потім в один автобус.
Да, зараз. І от той самий переріз вулиці, але на картинці справа в 3 рази більше майже total capacity людей, які можуть переміщатися.
Да, але давай повернемося і от класно, я б сам їздив на транспорті, я навіть попробував.
Угу. Угу.
І зранку стикаюся з ситуацією, де я в китайському фільмі, де мені треба втромбуватись, буквально втромбуватися, приміняти хорошу силу, щоб залізти.
Угу.
Ну і я так подумав, ну це незручно. Мені легше сісти, витратити більше коштів, але доїхати з комфортом, своєю музикою, щоб мені ніхто не заважав і я ні об кого не терся.
Угу.
Я розумію, і, типу, ну, ці зміни, вони не можуть відбутися одномоментно.
Вони не за горами.
Не за горами, але вони не можуть відбутися одномоментно. Ти можеш далі їхати машиною, але ти кожен раз сідаєш в машину, і ти кожен раз будеш розуміти, що це неправильно, що це незручно, що ти цим самим шкодиш розвитку от міста, в якому ти живеш.
Що це незручно.
І так само, можливо, якби всі люди завтра зговорилися, пересіли з машини в автобус, стався б транспортний колапс, це сталося б один день, другий день, третій день, і, можливо, б за місяць автобусів стало більше. Ти так само можеш, коли ти не спішиш, наприклад, не їхати на жовтому Богдані. Ти можеш дочекатися класного автобуса, тим самим там своїми 15 гривнями заохочувати бізнесмена, він буде бачити, в моєму автопарку є така машина і така машина. Жовтий Богдан перестав заробляти гроші. А класний, класний синенький Василь, ой-ой-ой, я захочу ще собі два таких Василя, бо я більше на них зароблю.
Василь синенький. Работає ой-ой-ой. Угу.
Це, ну, реально, це не одномоментні зміни, але ти тепер це знаєш, ти тепер це розумієш, ти розкажеш це ще комусь. І це якраз і формує цей правильний запит на якісь зміни. Потім ці зміни відбудуться. <coughs> Наприклад, от реконструкція Волі в Луцьку. Було по півтори смуги непонятних в кожен бік. Зробили по одній повноцінній смузі в кожен бік і виділили якісь кишеньки на повороти, виділили об'їзди громадського транспорту, і вулиця стала менш комфортною для водіїв. І тому ці зміни, вони спочатку сприймаються як некомфортні, але по факту вони не створюють ніякого там транспортного колапсу в місті, якщо вони правильно імплементовані. І я тобі це розказую, ти тепер будеш розуміти, що, ну блін, а чого мені швидко їхати взагалі по волі? Ну а чого швидко їхати реально? Куди ти спішиш?
Ні, ну тут може виникнути, типу, коли є можливість, по-любому знайдеться людина, що буде їхати максимально допустимою швидкістю, а можливо навіть і більше.
Угу. Угу.
Але коли тебе дійсно обмежували, ну ти вже або дуже тобі треба порушити, об'їхати аж острів цей безпеки, ну, що в принципі якби не дуже безпечно, але це зменшує, напевно, до одного дебіла. До одного дебіла, який все-таки хтось так зробить.
Ти казав, що ти їхав так раз, да?
Ні, неправда. Не було.
Ти хотів.
Не було.
Хотів.
Навіть думок таких не було.
Хотів острів об'їхати по зустрічній. Не хотів.
То був не я.
Інший Сергій.
Так.
Жовтий Богдан.
<laughs>
Синій Сергій.
Сірий Сергій.
Сірий Сергій. Space Грей Поліщук.
Так. Дякую.
І тепер ми можемо перейти до парковок.
Докажи, що я говорю з парковки.
Ти казав, що ну от є парковки, треба їх що, зменшувати чи що треба їх робити? Скажи так.
Не пам'ятаю. Парковки треба зменшувати?
Ну, а ти як думаєш? Одне паркомісце займає 2,5 метри в ширину, 5 метрів в довжину. Це скільки? 12,5 метрів квадратних.
Площі.
Так.
Це одна спальня в новобудові, повноцінна спальня кімната. Або, якщо говорити в контексті громадського простору, це може бути і якісь зелені насадження, і може бути літній майданчик кафе.
Або 43 квартири в Китаї.
Або 43 квартири в Китаї, бо китайці маленькі, вони там запакуються.
Угу. Вони ж буквально такі.
<laughs> Ну,
<laughs>
десь так.
Якщо тебе посадили в тюрму, написав би книжку «Моя урбаністика»?
А чо?
<laughs> Ні, ну...
А хто сів в тюрму і написав книжку?
<laughs> Ну як, хто сів?
Гітлер?
Ну да, то да.
Він в тюрмі написав «Майн Кампф»?
Да. Ну, походу, в тюрмі, да.
Я не знав.
Його посадили, і він сидів і написав в тюрмі «Майн Кампф».
Ну, чітко.
Чітко.
Що ще можна обговорити прикольного, я так подумав.
Давай про паркомісця поговорили.
У мене є пропозиція, що ми можемо от разом поговорити в інтернеті, це не заготовка моя.
Давай одне питання я тобі задам ще.
Давай.
Тако, є будиночок отакий, отакий високий, умовно кажучи. І є варіант побудувати отакий будиночок.
Я думаю, це можна окремим відео, окремою темою.
Добре.
У нас телефон верни.
Добре, домовились. Сюди не залазимо поки.
Да, сюди поки не залазимо, буде кінець.
Домовились, Тарас. Макс, а як збоку крінж трохи чи більш-менш нормально? Ти що думаєш?
У мене є нотатка, де ми з Олею записуємо смішні імена, як можна назвати кота.
У мене є нотатка, де я... Не в мене, в нас є нотатка, де вона записує всі мої дебільні питання.
Знаєш, як можна назвати кота смішно?
Як?
Байрактар. А друга є ідея кота назвати Пес Патрон.
Тарас. Як урбаністика вплине на Чорнобиль? Його можна покращити?
Да.
Тарас! Ми, здається, потрапили в світ подарунків!
В справжній світ подарунків!
Оце так! В нас є неназваний кіт!
І футболка від MISTO.REBOOT.
За найкращу і найгіршу назву для кота ви отримуєте...
Таємний приз.
Ну, ми вже не таємний. Вже не таємний. <laughs> Ви отримуєте приз.
Футболка від MISTO.REBOOT.
Пока. Отож, Тарас, давай тако, розкажи мені в 5 словах нашо місто урбаніст.
Угу. Наше місто урбаніст.
Да. Отако, баба Галя з базару вийшла, напродавала, в неї касюра, вона хоче купити собі Деоланос, і ти їй маєш пояснити, на що от ви треба. 5 слів.
5 слів.
Да. Добре, давай 7.
7. Давай коротко розкажу, але слова не буду рахувати.
Добре, <laughs> поїхали.
Чого треба всім людям в місті урбаніст? Тому що урбаніст сприяє, відповідає за розвиток міста. Типу, у всіх сферах, які от те, що ми пробували знайти, впливають на якість життя у місті. От, відповідно, місто розвивається так, щоб більше людей були більше задоволені своїм життям.
Менше сумували, більше заробляли, якісніше відпочивали, розвивалися. І от місто як простір має тебе заохочувати до того. Не знеохочувати, а навпаки заохочувати. І міський простір, він може на це впливати. Типу, там, Радянський Союз, інші тоталітарні країни, вони з чого будували все таке велике? Щоб ти в цьому середовищі почував себе маленьким, нікчемним гвинтиком, да, який сам нічого не може.
Маленьким гвинтиком.
Ти просто от частина цієї великої структури, і ти або частина цієї структури, або тебе не буде. От. А місто якісне, оце європейське місто історичне, воно якраз зроблене таким чином, щоб підкреслювати індивідуалізм кожної окремої одиниці. Щоб, ну.
У мене питання. Говорили тільки що, знову ж таки, про ті радянські будинки.
Угу.
Ну, але ж мета урбаніста теж і зберегти історію, ну, якщо це є частиною історії.
Коли ця забудова цінна, є приклади, коли її якісно ущільнюють. Тобто вона, будинок цінний, прикольний чимось, хай буде, але простір він формує неякісний. Там, де ти відчуваєш себе маленьким дебілом, який не хоче розвиватися, хоче тільки горілку пити на лавочці. А місто може бути таким, яке буде тебе заохочувати, там, не пить горілку на лавочці, а познайомитись з сусідами, зробити разом гриль в якомусь спільному середовищі в дворі, вийти з двора, а там якийсь класний от пабчик, який от, як класичні британські паби, де паб, знаєш, що це, до речі, значить? Це від слова public. Це коли ти приходиш в паб сам, там стоїть великий комунальний стіл, ти за нього сідаєш з пивом і говориш з цим дядьком, з цим дядьком, з цим і з цим і з цим, яких ти перший раз бачиш, але ви з ними всіма знайомитеся, обговорюєте там спочатку погоду, потім політика, Черчилля, там, наприклад, це ж Британія, да.
Прикольно.
І потім ви вже там, я не знаю, або лучші друзі, або це все закінчується дракою.
Дружньою дракою.
Да. І в нас, ну, в нашому середовищі це якраз непритаманно, знову ж таки, через оцей радянський спадок. Того, що ти будеш говорити з типом навпроти, а він, виявляється, працює в КГБ і тебе завтра заріжуть. Якщо ти скажеш йому щось дурне і лишнє, того ти лучше взагалі нічого йому не будеш говорити.
У нас були кухні, де там 40 квартир.
Сам сядеш вдома, бахнеш стопку і ляжеш спати дурним алкашом. Замість того, щоб от те, про що я говорив, про соціальну взаємодію, коли ти... А вдруг от ти прийшов в паб, а там от юрист, а тобі якраз треба юрист, а він ще й кльовий. Навпаки, людина шукає якогось спеціаліста, яким є ти, ви просто от випадково зустрілися, у вас в місті є культура, яка заохочує от, ну, взаємодіяти, ви подружилися, ти от, ну, кращого друга, можливо, знайдеш нового.
Подружились.
Взагалі дуже прикольно, в англійській літературі є слово neighborhood.
Ну, neighbor – це ж сусід. Neighborhood – це буквально сусідство. І є визначення, що таке neighborhood, яка це кількість людей на якій площі. І в українській літературі, типу пострадянській, в нас немає такого слова. В нас є район. Район – це дуже велике. Типу, це в таких масштабах спільнота не може формуватися. В одному районі мало бути там 10 чи 20 сусідств, наприклад. Кожне з яких там, де ти знаєш, от виходиш гуляти з дитиною, ти знаєш всіх батьків, ти знаєш всіх дітей, ти не переживаєш. Ви допомагаєте один одному.
ОСББ.
Ну, от, ну, типа ОСББ, але ОСББ це більш воно базується на, ну, типу, декілька ОСББ може бути в одному сусідстві.
Похоже, ні?
Бо ОСББ це може бути один будинок, а збоку стоїть ще один будинок, це вже інше ОСББ, якщо це різні власності.
Вони можуть ніяк не комунікувати, да, один між одним.
Да. А вони мають якраз комунікувати.
Умовно кажучи, там 100 людей, і це має бути закритий простір.
Да.
Тобто інші люди ззовні не можуть потрапити в ваш двір.
Можуть, але їм зазвичай не треба, якщо цей простір архітектурою якісно формується. Ну, тобто, грубо кажучи, є внутрішній двір, в який прохід через арку.
Угу.
Там не мусить бути забор в тій арці. Просто зазвичай якісна архітектура зроблена так, що якщо ти випадковий прохожий, то тобі навіть не захочеться спеціально заходити в той двір. А якщо захочеться, ти в нього заходиш, дивишся, що навколо, ти можеш вільно зайти і подивитися. Але ти відчуваєш, що цей двір, він чийсь, і що на тебе з кожного вікна дивиться бабка. І вона думає, ну, типа, цей тип тут не живе. Я всіх знаю, хто тут живе, а цей тип тут не живе.
Тобто в місті майбутньому все рівно є бабка, яка дивиться і каже, а ну пішов з мого двора.
Да.
Да? Все одно, бабки залишаються.
Обов'язково. Того, що
Ми такими дідами будемо, що виганяти з дворів?
ні, ми будемо запрошувати.
<laughs> Добре. Вимагаю тебе все рівно 5 слів мені про урбаніста.
Типу, давай.
Соціалізація.
Давай. Перше, це те, про що ми говорили. Підсумок нашої сьогоднішньої розмови. Перше, це правильна ієрархія користувачів міського простору.
Бам!
Це одне слово.
Ага.
Ну, без пробілів. Це все пишеться разом.
<laughs> Добре, є.
Те, що я казав. Спочатку пішоходи, потім лісопедісти, потім маршрутчики, потім нова пошта, доставка.
І потім водителі. Ну так ні, ти тоді відносив до четвертого. Їх всіх.
Да, це четверте.
А, ну, о.
А потім чуваки на пасатах.
Водитель.
Вот. Це було перше слово. Те, що без пробілів довге. Друге слово без пробілів трошки коротше. Це заохочення до соціальної взаємодії без пробілів.
Соціалізація, ну. Добре.
Тут напишеться з-під пальця. Третє потім це тоді зелені зони, хай буде. Ми про них сьогодні не говорили, але це, типу, теж дуже важливо. Зелені зони і сині зони. Синя – це не там, де п'ють, це там, де вода.
Угу.
Вони теж мають бути, і вони там дуже багато чинників сприятливих, бо коли багато зелені, то навіть температура в місті може там на 3 градуси бути меншою. Уяви, що замість 30 градусів в тебе 27, і в цілому місті кондюки працюють менше. Вони менше електроенергії споживають, вони менше гріються, менше оцієї.
Це ти мені показував на практиці, да.
Да.
Це штука дійсно класна.
Вот, того оці простори важливі. Хай буде так.
І давай п'яте, останнє таке заключ.
Так це три, яке п'яте?
А, три? <laughs> Вже чотири назбиралося. Умовно, давай ти тепер рахуй, три.
Чи на трьох зупинимося?
Давай ще четверте.
Четверте?
Да.
А ти як думаєш? Так я тобі розказую, це я тобі домашнє завдання маю задати. Перевірити, чи ти мене слухав добре.
Без урбанії і терапії немає хорошої країни.
Нема України.
Да.
Без REVO і МІВІНИ нема України.
Нема України. О, гарно, гарно вийшло, да.
Чітко. Чітко.
Що, поїхали кататися?
Давай, нам пасаті.
<laughs> Пропердженому.